Тут жила моя мама, восьмий поверх. Вона була в цей час вдома, сто процентів в спальні, якої зараз немає. Вона не виходила в сховище, і я бачив, що залишився прольот там, де кухня. Якщо вона б там би була, вона би вижила, або якщо виходила б в коридор. На жаль, не залишилось нічого від її спальні, і я тут знаходжуся з сьомої ранку, і до сих пір не, поки що не знайшли її тіло. Я залишив всі дані, фото по, по ній, тому зараз в очікуванні це найскладніший час.
Вона сама жила, ваша мама?
Так, вона жила сама, я її тільки вчора бачив, і в неї була, були квитки, вона повинна була їхати в відпустку через декілька днів. І е, зранку я тільки почав телефонувати їй, коли побачив перші відео, фото. Телефон працював і до сих пір працює, десь під завалами лежить, але немає, е, ніхто не відповідає. Тому мені зараз дуже, дуже боляче і складно очікувати саме. Я хотів би вже отримати хоч якусь вісточку про неї. Тут з самого десь з шести років я тут живу, знаю більшість цих людей, але вже в дорослому віці я переїхав трошки далі. В принципі, тут на Борщагівці живу. Кожен, кожен ці обстріли пролітають і дрони, і ракети через ці будинки. В принципі, тут я не знаю, яка саме зона далі промислова є чи ні, але цей тероризм від рашистів це просто не вкладається в моїй голові.
Як вашу маму звати?
Мою маму звати Галушка Світлана Миколаївна. Їй шістдесят років, світла, дуже приємна людина. Вона працювала на фармкомпанії, де теж зараз постійно прилітають дрони і шахеди. Ось, і така вже доля, бо вона в дитинстві жила на Відрадному, де, де теж будинок, який попали, коли вона була ще там маленька, але ну, зараз цей будинок прилетіло, вона мені про це казала нещодавно, що вона приїжджала і бачила, і кожен день молилася, тряслась, коли відчула ці ракети, бо вона погано спала від цих е, е, звуків. Тому
А чому в укриття не ходили, якщо боялися? Далеко чи незручно?
а, до укриття, якби, тут і укриття от зараз будується біля будинку, велике укриття на тисячу квадратів, а найближче укриття, яке знаходиться біля школи, мабуть, вона трошки боялась йти ввечері, пізно вночі кудись, плюс вона якби там дивилася за своєю кош-, кішкою, рибками, у неї було це якось, якось легше чекати вдома. От, ну і страшно було виходити, ну не знаю, інших причин я, я не знаю, чому вона не пішла. Мабуть, бо думала, що оминеться це все.